В родині панували українські цінності, українська книжка, пісня, особливо пісня, музика. Через це я виріс ось таким, якому шлях пролягав прямісінько до ув'язнення. От, бо неможливо було не протестувати проти колоніального режиму російського комуністичного. Все працювати на нашу перемогу.
Так розповідає про своє життя дисидент, політв'язень, фундатор української просвіти, депутат Полтавської обласної ради, автор книги «В нашій хаті Радянського Союзу не було» Микола Кульчинський.
Моє завдання було показати, як, як Україна йшла до української України, до усвідомлення своїх українських цінностей, які були нам притаманні впродовж життя всього нашого історичного буття, і які були безжально знищені російським колоніальним режимом, російськими загарбниками. Ось під маскою Радянського Союзу, бо насправді ніякого Радянського Союзу не було.
Над книгою автор працював протягом трьох років. Тут зібрані його оповідання, нариси, спогади, вірші та фото. Присвячена книжка додає і народженню Народного руху України, і народженню просвіти у Полтаві.
Цікаві моменти дуже. Ну, наприклад, я був коли на установчому з'їзді Товариства української мови, я вийшов на сцену, був секретар товариства Гульчанський, коли тут з'являється Кравчук з таким печеним обличчям панським, з таким незадоволеним виглядом, таким, з такою гримасою, з верхності незадоволення. А тут справа сидить Павличко, і він каже: ну, Дмитре Васильовичу, якщо так, нас тут обріхують, нас тут звинувачують, я піду. А це після мого виступу, бо я там пройшовся по Щербицькому, по, по всіх.
На прикладі автобіографічних замальовок, каже Микола Кульчинський, він показав, як зростала національна свідомість полтавців.
Верховна Рада, обласна рада. От на першій обласній раді я, коли виступав, вона вся грюкала ногами і свисіла, не давала мені сказати. Це вона вся наскрізь була комуністична. Я був антикомуніст і є антикомуністом. Але вже в другій обласній раді, а я набирав по шістдесят, по п'ятдесят шість тисяч голосів. Тобто йшов процес, на собі я показував, як йшов процес становлення української нації.
Книга Миколи Кульчинського «У нашій хаті Радянського Союзу не було» вийшла накладом п'ятсот примірників.
Я знаю, що тут написана правда, тому що при радянській владі, ви ж розумієте, правди не було. І коли наша держава об'єдналася від Росії або від Радянського Союзу, то зразу стало видно, де правда, а де брехня.
Ця книга може надихати. Ця книга дає просвіту. Ця книга є історією тієї людини, яка боролася за свою країну. І кожен з тих, які прочитають цю книгу, ті, які знаходяться, мають почерпнути саме краще те, що може бути в цій боротьбі.
Я просто продивляюсь тут хронологію. Мені цікаво, значить, дійсно, це був бурхливий час, це був час набуття нашої національної ідентичності. Тому мені дуже приємно побачити цю роботу з описом історичних подій у вигляді таких мемуарів.
Під час презентації відбувався благодійний продаж примірників. Усі виручені кошти спрямували на підтримку Збройних сил України. Наразі книга є у полтавських книгарнях та обласному товаристві «Просвіта».